Привіт усім, хто починає новий день з нашою ранковою програмою. Сьогодні компанію вам складемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
А також наш кулінарний експерт Чаба Бакош і маестро Руслан Шокюров.
Сумлінно та натхненно наш дружній колектив працює над вашим настроєм буднями від сьомої тридцять до десятої ранку, а вихідними ще довше до одинадцятої години.
Отже, ми з вами радіємо життю щодня, попри будь-які випробування. Наступний сюжет про дослідження вітчизняних нейробіологів. Вони шукають найефективніші шляхи, аби допомогти українцям у стресовий час, а з огляду на всі наші особливості зараз.
Людський мозок вчені досліджують століттями, проте й досі цей орган залишається одним із найскладніших та найзагадковіших механізмів центральної нервової системи. Які наукові дослідження проводять українські вчені, до чого тут геній Мікеланджело Буонаротті та його картина «Створення Адама» і чому це важливо для нас? дві тисячі дванадцятого року український нейропсихолог Богдан Ткач уперше побачив фреску знаменитого митця у Ватикані. На живописному полотні італійський художник зашифрував зображення людського мозку. Слухаючи розповідь про Сікстинську капелу та роздивляючись скульптуру деструкції людства «Золота куля», науковець подумав, а чому б всі види агресії не помістити на нервову тканину мозку, аби подивитися, як вони між собою взаємодіють.
Я з цією ідеєю приїхав і почав вивчати, де який тип агресії в нас у мозку знаходиться. Це був дванадцятий рік. І в такий спосіб виникла типологізація людей на основі агресивної поведінки.
Згодом дослідник почав співпрацювати з іншими науковцями, які теж мали певні напрацювання. Каже, нейроперсонологічний тест – це організаційна зброя, що є незамінною, особливо під час війни у лікуванні посттравматичного стресового розладу.
В кожного з нас було різне бачення на початку, але спільними зусиллями ми уніфікували це все, перепровірили цю методику, отримали патенти в Британії і в Сполучених Штатах.
У дослідженні взяли участь вісім тисяч шістсот українців. Науковці вивчали лобову ділянку мозку, яка складається з чотирьох частин і відповідає за творчість, менеджерські здібності, співчуття та стратегію.
Якщо ослабити ці ділянки дорзолатерально, людина стає пересічною, слухняною, поступливою, виконавчою. Якщо ослабити орбітофронтальну, людина стає неуважною, гіперактивною, необачною. Якщо ослабити вентромедіальну, людина стає безсовісною, аморальною, дуже жадною. І якщо ослабити передню цингулярну, то людина стає такою, що любить е, сталі середовище, стає консерватором і любить там, де є порядок і нічого не міняється.
Це не означає, що одна людина краща за іншу. Кожен може бути ефективним. Головне – відкрити свій потенціал, підкреслюють дослідники. Самопізнання допоможе стати успішним і відшукати внутрішні ресурси для зцілення.
Сьогодні все ми будуємо саме навколо психічної травми. Хоча вона ще не завершила свою дію, війна продовжується. Але разом з тим в науковій спільноті багато розмов з приводу посттравматично-стресових розладів. Наші уявлення про ці розлади трошки відрізняються від того, що нам пропонує американська наукова спільнота, європейська, австралійська, ізраїльська. Чому? Тому що вони не живуть в наших умовах.
Українці мають свій характер, етнопсихологічні особливості та по-іншому реагують на все, що відбувається у суспільстві під час війни.
Тому і мова йде в дослідженнях, перш за все, визначити якісь особливості особистості, які проявляються під час хвороби, під час цих психологічних травм, під час тривоги, під час страху.
Наукові дослідження в Україні тривають. За допомогою сучасних електрофізіологічних і нейропсихологічних методів вчені знаходять відповідні зміни у роботі нервової системи та психіки з метою допомогти українцям швидше відновитися і покращити своє психічне здоров'я.
А українці, вони сьогодні якраз перебувають в такій динамічній формі розвитку. Просто на наших очах відбувається дорослішання українця. Українець стає відповідальнішим, українець стає цікавим, абсолютно ефективним не тільки в частині виживання під час цієї тяжкої війни, а він ще стає ефективним для себе як особистості. Тому і дослідження особистості українця – це є саме-саме актуальне. Як нам вдасться це зробити сьогодні, як нам перемогти ворога? Однієї ненависті буде дуже мало. Треба мати внутрішній ресурс, треба мати внутрішні сили для того, щоб подолати такого знахабнілого ворога.